Елемент продуманості у персональному бренді, звичайно, він є. Це моє social media alter ego, але воно е, збігається з тим, яка я взагалі з людьми в спілкуванні. Звичайно, типу, в соцмережах я більш паті, ніж е, у реальному житті, е, в щоденному, буденному житті. Ось, але в більшості в мене нема дуже, в мене не дуже скриптовані соцмережі. Я е, люблю, коли воно все більш справжнє. Я завжди говорю щиро, я завжди, якби це була дуже обдумана історія, можливо, я би не постила стільки про нашу е, війну, тому що це е, супер невигідно е, ні для моєї сторінки, ні для сторінки бізнесу, тому що більшість ринку це е, все рівно Захід, і люди не хочуть завжди говорити про е, сумні теми, але ми продовжуємо це робити. З початку повномасштабної війни е, дуже був великий тренд на просування та підтримку українських брендів в світі в західному медіа, але оскільки це тренд, він так само швидко пройшов, <laughs> як і прийшов. Ми ніколи не фокусувалися на тому, щоб нас пожаліли, тому ми стараємось в комунікації максимально заходити з позиції сили, а не з позиції жалю, тому що ми хочемо, щоб українці бачили саме так, і е, наш бізнес бачили саме так. Є зараз, звичайно, багато розчарувань в тому, як е, нас бачать люди. Е, російська пропаганда працює дуже добре. Е, у мене було дуже багато дивних конфліктів з людьми, які, яким невигідно, щоб Росія приходила до них додому. А, але таке життя, не всі живуть в нашій реальності і не всі правильно розуміють те, що відбувається. І це окей, нам потрібно далі е, робити так, щоб люди дізнавались про Україну, робити так, щоб люди розуміли, е, що ми їм говоримо, пояснювати. Я зрозуміла за весь час, що е, з вестернами, <laughs> з вестернами не можна е, бути дуже різким, дуже, типу, агресивним в своїй правді, тому що це просто тупо не працює. Тому ми йдемо е, шляхом soft power. Звичайно, буває дуже багато розчарувань. Звичайно, нема такого, що всі біжать підтримувати Україну. Є дуже багато інших е, людей і інших думок. Але це не означає, що ми одні, і це не означає, що нам потрібно е, забуватись, пропадати. Це не означає, що нас не хочуть там бачити. Завжди треба боротися за своє місце під сонцем. Завжди треба бути там, е, де ти маєш бути. Так само, як у нас, коли ми робили колаборацію з MAC, дуже багато людей в Україні ем, висловили своє невдоволення тим, що в Маку досі є відтінок, який називається Russian Red, який в них є двадцять років. Не знаю, скільки вони там існують. Е, ось, а ми з ними колаборуємо. Але оскільки бренд MAC вийшов з російського ринку одразу, ми вирішили, що це хороша історія, тому що так не буде просто Russian Red, так буде і MAC, і український бренд. І нам треба заявляти про себе, і нам треба бути в місцях, у всіх максимально місцях, де ми можемо бути.